Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Віталіна Легейда. І починаємо з головних новин стисло. Тривають Всесвітні ігри дві тисячі двадцять п'ять у китайському Ченду. Продовжується і тріумфальна хода на змаганнях наших спортсменів. В активі збірної України наразі двадцять три нагороди, вісім золотих, дев'ять срібних та шість бронзових медалей. Ми продовжуємо утримувати четверту позицію командного заліку, у тому числі завдяки ще одній золотій медалі зі світовим рекордом Софії Гречко у підводному плаванні. Докладніше розповімо далі. Футбольний трансфер року: Ілля Забарний перейшов з англійського Борнмуту до французького Парі Сан-Жермен. Переможці Ліги чемпіонів заплатять за захисника збірної України майже сімдесят мільйонів євро, з яких тринадцять з половиною мільйонів отримає колишній клуб Забарного «Динамо Київ». Але також у «Динамо» є і проблеми в кваліфікації Ліги чемпіонів УЄФА після неприємної поразки нуль один від кіпрського «Пафосу» у першому матчі. Тож сьогодні на Кіпрі чемпіонам України потрібна тільки перемога, інакше виліт в Лігу Європи. Про ці та інші новини більше поговоримо далі. Продовжуються Всесвітні ігри дві тисячі двадцять п'ять у китайському Ченду. Продовжується і тріумфальна хода українських спортсменів на змаганнях. В активі збірної України наразі двадцять три нагороди, вісім золотих, дев'ять срібних та шість бронзових медалей. Ми продовжуємо утримувати четверту позицію командного заліку. Очолюють медальний рейтинг господарі змагань китайці та Німеччина. Далі йде Італія. Вагомий внесок в українські здобутки зробила Софія Гречко, яка до свого золота спочатку додала бронзу, а вчора знову стала чемпіонкою ігор у підводному спорті. На дистанції чотириста метрів у моноласті Софія встановила світовий рекорд. Відзначу, що срібло на цій дистанції виборола ще одна українка Анна Яковлева. Феноменальний заплив і потужний фініш від наших дівчат. Хоча сама переможниця зізнається, що їй досі не віриться, що вдалося показати рекордний час.
На рекорд не розраховувала взагалі. Е, Я от, я очікувала перше місце, я довго до цього йшла, я тренувалась дуже важко, і в Україні дуже важко тренуватись зараз. Ем, Але коли я приплила, це прям буря емоцій. Я коли побачила рекорд, я була дуже щаслива. Це прям... Я, напевно, досі це як не зрозуміла до кінця, що я все-таки його поставила.
Юніорський чемпіонат України з літнього біатлону завершився на Львівщині. На базі Західного реабілітаційно-спортивного центру ен ка ес у зібралися близько сотні учасників з різних регіонів країни. Справжньою зіркою змагань стала студентка спеціальності фізична культура і спорт навчально-наукового морського інституту Ксенія Приходько. У спринті, попри два промахи на вогневому рубежі, спортсменка зуміла ходом вибороти срібло. А вже у гонці переслідування напруга трималася до останніх секунд. Чиста стрільба на фінальній стійці зрештою принесла Ксенії золото та звання чемпіонки у перс'юті. Українські легкоатлети повертаються додому з трьома нагородами чемпіонату Європи до двадцяти років. двадцять восьмий юніорський чемпіонат Європи з легкої атлетики тривав з сьомого по десяте серпня у місті Тампере, Фінляндія. У змаганнях взяли участь більше тисячі легкоатлетів з понад сорока країн Європи. Україну представляли сорок дев'ять спортсменів, двадцять сім юнаків та двадцять дві дівчини. У підсумку українські атлети тричі підіймалися на подіум. Ангеліна Шепель здобула срібло у штовханні ядра. Її результат став історичним. Перша в історії України медаль у цій дисципліні серед дівчат на Євро Ю двадцять. Уляна Степанюк – бронзова призерка у бігу на сто метрів. Бронзу виборола і Діана Мірошніченко у стрибках в довжину. Її медаль, до речі, стала першою для України в цій дисципліні за останні дванадцять років. У загальному ж заліку Україна посіла двадцяте місце серед всіх європейських збірних. Ветерани Олександр Терен та Євген Федосеєнко перевірили Рівне на безбар'єрність. Оглянули муніципальний бізнес-коворкінг у центрі міста, частину інклюзивного маршруту по вулиці Симона Петлюри, проїхалися у громадському транспорті та проінспектували інші об'єкти, повідомляють у міськраді Рівного. Обидва ветерани переконані, ситуація з доступністю у Рівному помітно краща, ніж у багатьох районах столиці.
Мене радує, що дійсно це не просто якийсь план, а план, який втілюється в реальність. І я радію, що є вже вулиці, які повністю доступні, реально, і ти йдеш і просто розумієш, що ти ось вона, типу, Європа, так, тут, в цій країні і в нас в місті, рідному місті. Що ми зобов'язані робити все для людей, які віддали частину свого життя чи здоров'я для того, щоб вони повернулися і почували себе тут вільно.
Над створенням інклюзивних маршрутів працюють і в Одесі. Представники міської влади провели виїзну нараду за участю експертної групи Ради безбар'єрності. Мета – забезпечити комфортне та безпечне пересування містом людей з інвалідністю, ветеранів і всіх маломобільних груп населення. Нині вивчають стан пішохідної інфраструктури, об'єктів туристичного інтересу, сервісних зон та навігації. Робота над маршрутом триватиме у кілька етапів і включатиме консультації з громадськістю, експертами та представниками маломобільних груп. Всеукраїнський фестиваль з богатирського багатоборства «Мілітарі» відбувся у Києві. Змагалися у ньому військовослужбовці, ветерани війни, представники Ем Ве Ес та інших силових структур. Особливу увагу привернув до себе представник Луганщини. На турнірі область представляв співробітник управління карного розшуку Ге У Ен Пе Дмитро Іголкін. Він здобув перемогу у ваговій категорії понад сто п'ять кілограмів та посів друге місце в абсолютному заліку. Драйв, командний дух і нові знайомства. Запоріжжя об'єднало молодь у спортивному марафоні активностей. Понад шістдесят учасників зібралися у школі вищої спортивної майстерності. І зрештою подія стала приводом не лише для занять спортом, але й для знайомств, об'єднання та натхнення молоді прифронтових територій. Кожен міг випробувати себе у велопробігу, плаванні, ушу та веселих стартах. Тож наразі, друзі, це всі новини. Дякуємо, що ви і надалі з каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо «Перемагай!»